Всім доброго часу доби, мене звати Кирило з України, ви на моєму каналі. Ми будемо грати в гру Stugna. Скажу, що я в цю гру граю вже не перший раз. Я в неї грав ще в далекому дві тисячі двадцять третьому році. Ну, точніше, десь у вересні, в жовтні його десь там. В вересні, жовтні двадцять третього року. У мене було статистика дотягувала десь до восьми тисяч чи до десяти тисяч чоловік. Відео я це викладаю, просто знімаю для того, щоб просто оживити канал, а не викладати відео для форуму. Тому що, ну блін, це не контент, це просто тому що, у, тому що додаток, в якому знаходиться форум, то він не підтримував, то він не підтримує довгі відео. Тому доводиться їх викладати на YouTube. Але не будемо засоряти відео, бо ви його не, не подивитеся, то не то не, не перемикайтеся, переходимо до діла. Гра це Stugna. По, по, тут є два рівні. А також можливість задонатити захисникам. І по рекла... якщо дивитися рекламу, то теж можна з... дати гроші нашим. Ось є дві мапи: вільна гра та захист міста. Е, скажу, голов... одна з найголовніших їхніх особливостей це, ну, локація. Ну, ну локація я б не назвав би. Але найголовніші особливості це те, що вільна гра, вона складніша, тому що там дуже багато різних напрямків, і вони їдуть усі в різні сторони. І, і то, що там, але плюс в тому, тому що там дуже багато гелікоптерів літає. Ну, тобто, їх можна багато назбивати. А на мапі захист міста навпаки. Все дуже, дуже легко, тому що можна тримати техніку на відстані. Тільки вона там, до речі, дуже, дуже сильно любить міс-, місто обстрілювати. Особливо ер ес зе вешки, танки, артилерія. Так, танки стр-, там працюють як артилерія. Ну, е, але зараз вмикну гру і ви все по це. А, і ще забув сказати, тому що тут, що тут дуже рідко літають гелікоптери. Тут літає тільки один гелікоптер, і то дуже рідко. Ось, бачите, стріляють. Тому я отак саме переключаю завжди на, коли, при початку гри на цю позицію. Ну і відкриваю, власне, по противнику вогонь. Я думаю, пограю одну катку і все, то щоб не затягувати відео і пам'ять на моєму телефоні.
Стріляють гади. Я тебе зараз спочатку в тебе шмаляну, а потім з іншими розберусь. Так. Там халтуритись не треба. Вони ж, вони ж з інших напрямків їдуть. Єс. Буду старатися тримати ворогів на відстані, щоб при завершенні рівня. Ну, рівень завершується, якщо оцей заряд, то що живлення оце, то якщо воно знижується до нуля, ймові, е, відповідно і знижується рівень. Ой, і завершується рівень. Дратує мене оце ось. Ну, оце те, що ракета в будинок врізається. Скажу, тут техніки дуже багато, але тут є недолік у статистиці, що... Тому що тут град, е, тут немає пункту ер ес зе ве у статистиці. Тобто, я як-небудь, може, у спільноті покажу вам фотку. Покажу вам фотку або у себе в телеграм-каналі, я посилання в описі скину. Як воно там до, до що? Ну, але тут гради в статистиці окремо зараховуються. А, а смерч, ну так, тут є ер ес зе ве смерч, він чомусь зараховується до артилерійських систем. Хоча це ер ес зе ве. Я, я думаю, логічніше було б додати окремо ер ес зе ве і артилерійські системи. А й, до речі, тут чомусь отака артилерійська система, що зараз їде, її по ній зараз стрільнув. Це взагалі-то це зенітка. Але вона чомусь у грі діє як артилерія. Логіка. Так, ну добре, не будемо сильно до цього прикопуватися. Поки пограти, граю, розкажу вам, що б я хотів би бачити в грі найбільше. Так, ну в першу чергу я писав розробникам. О, гелікоптер летить. Я якраз заговорив спочатку про гелікоптер, і ось сюди летить. Ну, тільки вам його поки не видно. Щас покажу, де він тут. Так, а де він? Опа! Зараз його якраз і підіб'єм. Якщо мене буде погано чути в деяких моментах, то дуже вибачаюся. Ну. Куди? Ну. Та йош, та йошкін ти дрин. Йоханий.
Маневр пока дев'ять.
Єсть! Ну що ж, я писав розробникам, я як-небудь теж у спільноті вам скину. Або в телеграм-каналі. Ну, які пропозиції я писав розробникам на пошту. Вони сказали, що розглянуть. Але, ясне діло, ніхто їх не розглядав, бо тут останнє оновлення виходило в липні минулого року. Тобто оновлення не виходить півтора року.
А може і, а може і набагато більше, ну. Мені зараз... Я зараз не буду рахувати, але я, ну, але тут більше значно. Тут явно більше. Так, Б Т Р, я ж жодного Б Т Р знищ... не знищив. І взагалі ніякої не цей, не танків, не БТРів. Артилерію одну лупашу. Ну, хоч пару БТРів розбити треба. До речі, мені подобається декорація у вигляді груд цегл, груд цегли і, і ржавих машин. Це, до речі, дуже реалістично. В грі я хотів би, до речі, бачити, ну, зараз, ну, літаки це було б якось не дуже реалістично для Stugna, але я, як і тоді хотів, так, я писав розробникам, щоб вони додали літаки. Ну, на цю мапу не вийде, тому що тут камеру далеко не піднімеш. Але на вільну гру можна літаки зробити, тому що там дуже високо можна камеру підняти, тому що там, ну, тому що там місцевість пагорбиста. Тому оце можна отако піднімати, та те. Закінчується рівень. Ну і відповідно зараз буде відео закінчуватися також. Ну, хотів би я взагалі в грі бачити Б М П два, ну, літаки які-небудь. Взагалі колись писав розробникам, щоб вони додали мапу аеродрому, щоб можна було стоячу і, прилітаю, і прилітаючу техніку знищувати. Ой, техніку, авіацію. Перепрошую. Що ж, е, ну і ще зараз, на даний момент, мені дуже хотілося б бачити піхоту окремо, що вона бігала такими групками. Хоча ні, зараз не хочу я такого, ну то що ціль гри колони знищувати, в колонах піхота окремо не ходить. Ну, але все одно... Але раніше я таку пропозицію розробникам говорив. Ну, зараз у грі дуже не вистачає Б М П два. А у орків їх дуже багато. Б М П три, ну то якось, ну не цей. Якось... Ну, не знаю, я чомусь і не хочу. Я більше Б М П два чомусь хочу. Ну от. Ех. Бо у описі гри ще тим паче написано, що у грі є Б Т Р, Б, Б Р Д М, Б М П. Ну, стосовно Б Р Д М я сумніваюся, але Б Т Р і Б М П там точно написано. Але у грі оце Б Т Р, то не Б Т Р, то називається Б Р Д М. То Б Р Д М два. А я просив розробників ще, щоб вони додали, додали сонцепьок і Б Т Р вісімдесят. Я думаю, це, ну, логічніше було б вісімдесят два додати, ну я написав їм вісімдесят, ну, коротше, не знаю, можливо, для, ц... для цієї гри ще рано чи пізно буде колись оновлення, адже розробники мені не відповідають на пошту.
Е, ще з, ще з липня. Вони мені дали тільки дві відповіді. Навіть коли я знайшов один баг, то вони е, не сказали, що його виправлять, вони просто не відповідають. Ну, будемо чекати, що вийде оновлення для цієї гри. А, ну, а коли вийде оновлення, я обов'язково вам про це зніму. До речі, скоро буде відеоролик по грі Байрактар енд Stugna, бо там теж незабаром вийде оновлення цікаве. Ну що ж, на цьому я, на жаль, прощаюся з вами. Не, зв... Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Всім гарного вечора, з вами був Кирило з України.